Він сьогодні почтив нас своїм присутствием. Це людина, яка вообще, я не знаю, на якому рівні вона відчувала все, що я від нього хочу. <laughs> Вот, але втілила всі мої мрії, всі мої бажання, і, ну, я маю на увазі музичні. <laughs> Вот. І таким чином можемо слухати пісні. Шо, шо, кап, шо. Вот. Ну, е, я ніколи цього не робила раніше. Ми ніколи з тобою не робили цього раніше, тим більше. Але оскільки вже є такий секрет, який ні для кого...
Стільки, стільки, стільки подробиць, Віталік тебе удовлетворяв, ми з тобою того ніколи не робили раніше. Що за музика починається, я не пойму.
Е, секрет, який ні для кого не секрет, що буде україномовний альбом, і, ну, оскільки я дуже люблю Львів, то так і быть. <laughs> Можна зробити виключення. От, і заспівати вам одну з пісень. І оскільки Віталій її ще не встиг записати, до речі, Віталь, слухай гармонію, скоро будемо писати. <laughs> От, одну з пісень, яка буде, власне, в україномовному альбомі. Такий міні-дебют. І тепер у нас усе на двох, все, що було, тепер на двох, вдох і видих, кожен крок на двох, навіть мислимо на двох, відстань свари пусте в одному ритмі серце мовчимо, що це вперше в житті так, що не було у світі миті, кого давно шукали, я кохаю, кричи все, чого бажаю, не кажи бувай. І почекай, і почекай. Yeah, yeah. Відтепер у нас усе на двох, все, що маю, тепер на двох. Одна радість у на двох, не віддихаєм на двох, бо відстань сварить усе, робимо говорити серцем мовчимо, що це, це вперше в житті, так ще не було у світі, ми ті, кого давно шукали, я кохаю одно, кричу і все, чого бажаю, не кажи бувай, дай і дочекай, і дочекай. Yeah, oh. Тому що вперше в житті так ще не було у світі миті, кого давно шукали, я кохаю, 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 кричу і все, чого бажаю, не кажи бувай, тому що
Те, що називається жіночі емоції. Мікрофони рвуться.
я завжди хотіла, щоб в мене колись виключився мікрофон, як в Тіни Кароль на новій хвилі, але не зараз. <laughs> Це якась ну, невлучна мить. Але дякую, що Боженька почув мене. Ну, е, дякую. <laughs> Сподіваюсь, сподіваюсь, вам сподобалось. Е, і там, значить, на афіші в неї, в той, яка приїхала, <laughs> було написано, що запрошений гість ще буде Діма Сисоєв.
Так.
Але навіть не пахне ним, правда? Ну, зазвичай, зазвичай пахне, а то щось не пахне навіть.
Що це не пахне? Знаєте що?
Але головне...
Зараз будуть нас знімати, почекай.
А...
Діма, ти знімаєш там?
Ти знімаєш?
Ще ти знімає? Діма, якщо щось не так, то ти нас вибач. Ми все тільки в твою честь.
Бо головне в артиста, що музика, правильно?
Правильно.
Головне, щоб музика його була сьогодні з нами.
Так, правильно. Можна мені ще гітару трошки?
С самого первого взгляда жду тебя я, как пустыня дождя. И без сомнения, без тебя, любимая, я не я. Дождь умывает асфальт. Кажется, люблю тебя так же, как я. Я засмотрелся вдаль, на горизонте вдруг увидев тебя.
Буду с тобой, солнцем и луной, кем захочешь, буду с тобой и целовать твои губы, которые ночью так мешают спать. А-а-а-а, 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 мешают спать. А-а-а-а, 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 мешают спать.
Неповторимая, самая заметная, яркая, но очень красивая.
Очень красиво.
Без тебя, любимая, я не я.
Буду с тобой, солнцем и луной, кем захочешь, буду с тобой и целовать твои губы, которые ночью так мешают спать. Мешают спать. Закрой глаза и посмотри, как эйфория разжигает внутри. Спасай меня и не жалей, и не жалей. Буду с тобой, солнцем и луной, кем захочешь, буду с тобой и целовать твои губы, которые ночью так мешают спать.
Пішли спать. Прости, Дима. Я тебя очень люблю. Это от большой любви.
Дякую.
Дякую.